Вітаю! Розпочинаємо інформаційний підсумок на Першому Подільському. Про головні новини Хмельниччини розповімо просто зараз. Залишайтеся з нами. На території Дунаєвецької багатопрофільної лікарні знайшли 50-міліметрову міну часів Другої світової війни. ДСНСівці місце виявлення промаркували та загородили. Оперативно й прибула група піротехніків. Сапери вилучили міну та за кілька годин її знищили. Загалом з початку року піротехніки підірвали 248 вибухонебезпечних предметів часів Другої світової війни. На Кам'янеччині поліція розслідує конфлікт між відпочивальниками, який завершився стріляниною з травматичної зброї. Чергова медсестра Новоушицької багатопрофільної лікарні сповістила поліцейських про те, що до приймального відділення доставлений 44-річний чоловік з кількома непроникаючими вогнепальними пораненнями. Як з'ясували копи, це наслідки конфлікту між двома компаніями, який стався на березі Дністра. В результаті з'ясування стосунків один з чоловіків отримав кулю, а його опонент поріз ліктя. А от у Хмельницькому поліцейські затримали чоловіка, який ножем поранив неповнолітнього. Подія сталася близько півночі у під'їзді багатоповерхівки. Троє юнаків піднімалися сходами, коли у коридор зі своєї квартири вийшов 42-річний мешканець із кухонним ножем у руках. Будучи на підпитку, той вирішив розібратися з хлопцями, які, на його думку, шуміли. Він важко поранив одного з підлітків. Хлопця госпіталізували до Хмельницької міської дитячої лікарні. Зловмиснику ж за це світить до 8 років за ґратами. Він перебуватиме під вартою до завершення розслідування. Окрім того, виявилося, що підозрюваний раніше уже притягувався до кримінальної відповідальності за аналогічний злочин. Хмельничанина засудили за колабораційну діяльність. З 24 лютого чоловік систематично через персональну сторінку у забороненій мережі «Однокласники» поширював негативні статті стосовно української влади, військових та своїми репостами схвалював агресію Росії. За це прихильника руського міру позбавили права обіймати посади, пов'язані з виконанням організаційно-розпорядчих і адміністративно-господарських функцій в органах державної влади та місцевого самоврядування на 10 років.
Від початку нового року понад 33 тисячі громадян скористалися послугами Хмельницького обласного центру зайнятості. А завдяки злагодженій співпраці із роботодавцями більше 60% вакансій було укомплектовано. Скільки краян вдалося працевлаштувати, як часто звертаються вимушено переміщені особи та які професії є найбільш затребуваними? Дивіться далі.
Війна завдала величезних збитків українській економіці та залишила сотні тисяч людей без роботи. Наразі кожен десятий безробітний на Хмельниччині – переселенець. Проте, як запевняють в обласному центрі зайнятості, робочі місця є. Зараз майже 70% вакансій в регіоні припадають на робітничі професії. Популярною залишається зайнятість у сферах торгівлі та послуг, транспорту, сільського господарства та переробної промисловості.
З початку року до Хмельницької обласної служби зайнятості звернулося і було зареєстровано як безробітних більше 26 тисяч осіб. Також було роботодавцями, які більше 3 тисяч роботодавців заявили 12,5 тисяч вакансій. 60% цих вакансій було працевлаштовано службою зайнятості, тобто на них працевлаштовані ці люди, які шукають роботу. Близько 6 тисяч осіб, як я заявив, працевлаштовано, тільки зареєстрованих безробітних, плюс ті люди, які до нас звертаються як пошукачі роботи, просто прийшли, отримали інформацію, і також такі люди працевлаштовуються за рахунок цієї інформації.
Новий навчальний рік вже близько, тож батькам та освітянам час визначатися, в якому ж форматі його розпочинати. Зокрема, у Волочиській громаді вирішили, стартуватимуть у вересні з уроків по Зуму. А яку форму навчання підтримують пересічні хмельничани, дізнавалися наші журналісти.
Як ви вважаєте, чи потрібно на Хмельниччині повертатись до традиційного формату навчання і чому?
Думаю, що потрібно. Ну, там краще навчать, чим через екран.
А не страшно відпускати?
Ну, тривогу просто треба дотримуватись правил і все.
На мою думку, що ні. В мене також є дитина, другокласник. Я все ж таки, моя дитина найцінніша для мене. Укриття ненадійне, я вважаю.
А якщо ми говоримо про дітей, які в школу ходять, то треба, бо ці онлайни, вони не є ефективними. По собі знаю, так як недавно університет закінчив, якщо мені було це трохи важко, бо порой є матеріал, який потрібно додатково викладача перепитати, щось дізнатися, а коли ти онлайн, якось це трошки не так відбувається.
Щось страшно, ви знаєте. Якщо є всі умови там укриття, то може би відпустила, ну так не знаю.
Лучше нас вчитися так на стаціонарі, чим так. Вони так не хочуть, мені кажеться, вчитися. Вони хочуть всі ходити до школи. У мене, наприклад, внучка хоче ходити до школи.
Не знаю, якщо це дозволено якимись мірами безпеки, тоді так.
Ну, це дуже важко, особенно учителям. У меня есть учителя знакомые. Но я считаю, что нужно, потому что это знания все-таки совсем другие. Но как это будет в условиях войны, очень сложно сказать в этом бомбоубежище, во всем. Но лучше, конечно, классическое, но Как оно получится, очень сложно.
Як ви вважаєте, чи потрібно на Хмельниччині повертатись до традиційного навчання і чому?
Ви знаєте, я зараз поки що за дистанційне навчання, тому що я переживаю за свою дитину. Тому я тільки за дистанційне зараз.
Війна тягне за собою безліч наслідків навіть для цивільних у відносно безпечних регіонах. Зокрема, страшні події мають вплив на ментальне здоров'я українців. Громадяни можуть спостерігати у себе тривожність, паніку чи навіть депресію. Як ці настрої долають жителі Хмельниччини та куди можна звертатися за допомогою, з'ясовували наші журналісти.
Втрата апетиту, тривога, панічні атаки та безсоння, нестерпність невизначеності – усе це фахівці трактують як ментальні проблеми, які виникають під впливом тривалого стресу. В умовах війни ці стани значно загострилися, кажуть психологи та медики. Тож усе більше громадян шукає підтримки й допомоги у спеціалістів. Серед них як жителі регіону, так і переселенці.
Пацієнти звертаються різного віку, починаючи від дітей, особливо від 13 до 15 років, надзвичайно важко переживають. І хвилювання у них загострене дуже. Багато людей вже працездатного віку, тому що ті турботи, що є за дітей, які там загинули, поранені, інвалідами полишались, вони не проходять поза здоров'я людей.
Навіть після перемоги такі настрої у людей будуть присутні ще щонайменше 3-5 років. І реакція організму на такі чинники є цілком нормальною, переконують фахівці. А переживання, якщо вони не впливають на загальне функціонування життєдіяльності, можна вгамувати самостійно.
В такому випадку я раджу зробити, знаєте, таку трошечки інформаційну депривацію, також більше перебувати серед людей, більше перебувати серед рідних, спілкуватися. Також фізична активність, вона також відіграє важливу роль в тому, щоб споглядання за природою, якісь такі звичні справи. Але якщо ми бачимо, що особа вже не досипає, постійно хвилюється, не може впоратися з оцим всім, то в першу чергу варто звернутися до психолога і психотерапевта.
Краяни ж намагаються шукати розраду в умовах війни по-різному.
Заняття якісь знаходжу для себе, більше часу з дитиною проводжу. Тобто більше часу на спілкування з друзями.
Це потрібно брати чоловіків і жінок, мені здається, це велика різниця. Чоловіки якось завжди самі з собою якби контролюють.
Ну, в першу чергу я звертаюся до Бога, щоб Бог давав мир і спокій мені.
Тож ментальне здоров'я має широке значення, яке включає в себе як емоційне, духовне, так і соціальне благополуччя. І воно, як і фізичне, потребує спостереження та уваги.
Зібрати за день кошти на автомобіль, відправити на фронт повний бус гуманітарної допомоги, а дорогою назад вивезти евакуйованих жителів. Здається, для українських волонтерів немає нічого неможливого. У наступному сюжеті наші журналісти розкажуть, як благодійники з Хмельниччини, ризикуючи власними життями, рятують сотні людей та збирають допомогу з усього світу.
Привіт! Ми приїхали в Дніпро, привезли людей, яких вивезли евакуаційним рейсом. Бахмут, Лисичанськ, Север, Ніколаївка.
На обличчі Наталії, яка виходить з автобуса, втома, адже вона не спала понад добу, але жінка щаслива, тому що все вдалося. Волонтерка з 2014 року допомагає військовим. Ще з періоду Євромайдану її знають як залізну леді. З початком Великої війни благодійний фонд, яким опікується Наталія, знову запрацював на повну.
Ми розпочали з того, що ми евакуйовували людей з зони бойових дій, от Київ, Чернігів. Потім ми почали працювати в напрямку Донбасу.
Саме тоді в цих регіонах тривали найзапекліші бої. У приватних будинках, підвалах і просто на вулиці від ракет та обстрілів ховалися тисячі цивільних. Раз на 2 тижні волонтери власним транспортом, ризикуючи життям, долали сотні кілометрів, щоб перевезти людей у безпеку.
Україна мати, ми за Україну підем воювати.
Як каже Наталія, найбільше вражають людські долі, коли в одній валізі доводиться вивозити усе життя. Є й ті, хто залишається попри все.
Вразив дідусь, який не захотів виїздити не тому, що він чекав російський мір, він говорив українською, а він запитав мене: ти колись любила? А він жив там, він каже, я тут жив, народився, я тут помру, тут моя земля, я ніколи звідси не поїду. Вразили люди, які залишилися задля тварин. Вразили люди, які під обстрілами годували тварин.
Окрім евакуаційних рейсів, волонтери працюють і над іншими запитами, привозять гуманітарну допомогу, опікуються переселенцями, співпрацюють з іноземними партнерами.
Ми знову отримали гуманітарний вантаж з Штатів. Це ми отримали берці, ще будуть броніки, ми вже отримали рації, ще багато в нас приємних сюрпризів для наших левів, для наших захисників, для наших котиків.
Зараз волонтери здебільшого займаються придбанням військової амуніції. Цього разу за проханням військових збирають на генератори. Тож усі, хто має можливість і бажає пришвидшити перемогу України, просять долучатися.
Для зручності жителів Хмельницького змінено схеми руху автобусів номер 3 та номер 5. Маршрут номер 5 тепер з'єднує мікрорайон Лезневе з Речовим ринком, що на Львівському шосе. А номер 3, що сполучає Озерну з мікрорайоном Дубове, став кільцевим. Рішення про зміну маршрутів прийнято після того, як проаналізували пасажиропотік.
За місяці Великої війни чимало бізнесменів Хмельниччини переобладнали власні підприємства так, аби виготовляти необхідне для воїнів та передавати продукцію на передову. Знімальна група Першого Подільського познайомилася із власниками миловарні. Нині вони забезпечують військових мазями, які загоюють рани.
Мар'яна започаткувала сімейну справу ще у 2008 році. Своїм клієнтам пропонувала найбільш популярну річ, яку використовують у побуті – мило. За роки існування асортимент невеличкого підприємства значно розширився. З'явилися гелі для душу, декоративні свічки, скраби, олії та масла. На власному виробництві використовували лише натуральні та сертифіковані інгредієнти. Проте війна закрила успішний бізнес на 2 місяці.
Дівчата мої всі роз'їхалися, бо всіх маленькі дітки. Ми залишилися вдвох з головним бухгалтером. І буквально пару чоловік з виробництва, хто старший, то вони залишилися тут, ну, своїми сім'ями. Ми роздали все, що ми мали на складі, ну, всі наші запаси мила, гелів для душа, шампуней, антисептиків, масла для рук, для ніг. Ми все роздали, просто роздавали і ніхто не рахував.
Потім почався процес пошуку шляхів застосування власних навиків, і підприємство почало активно допомагати військовим. Розробляли нові рецептури і створювали нові лінійки найнеобхіднішого на фронті.
І ми придумали оці натуральні мазі, ранозаживляючі, протипростудні, там, проти головних болей. Ну, саме більше, ну, ми зварили цих ранозаживляючих мазей. Опять же ж, в аптеці таке масло, чи мазь, чи масло коштує від 85 гривень. Ми змогли зварити за 55.
Згодом з'явилось мило для гоління, тальки для ніг, засоби проти комах тощо. Проте виготовлення цієї продукції потребує коштів, тому кілька добрих подруг заснували благодійний фонд «Допомагаємо разом». Спільно вони залучають підтримку з-за кордону для військових частин. Наші захисники, які вже шостий місяць тримають оборону, потребують підтримки. Тож волонтери просять долучатися до своїх лав, аби військові знали, про них піклуються та якнайшвидше чекають додому.
Службовий собака «Пантеон» виконує дуже відповідальну місію у прикордонників. Він допомагає курсантам-кінологам опановувати професію. Крім того, із задоволенням демонструє і свої інші здібності, які саме, дивіться за мить.
Службовий собака породи бельгійська вівчарка або малінуа є вірним чотирилапим помічником прикордонників. В академії Пантеон з'явився майже 8 років тому. Спочатку сам пройшов навчання та роки вишколу, а тепер бездоганно виконує службові команди та є надійним сторожем-охоронцем. Його інструктор розповідає про головні завдання Пантеона.
Пошук та виявлення порушника на ділянці кордону, конвоювання його до місця утримання. Робота по запаховому сліду.
Розумний, слухняний, врівноважений, стриманий, має швидку реакцію та життєрадісний характер. Все це про Пантеона. Цього літа є у нього іще одна робота. Він часто демонструє дітям і, в першу чергу, переселенцям свої вміння і навички охорони кордону.
До мене.
З-поміж іншого, це пошук небезпечних речовин, як от вибухівки.
Дивіться, собачка знайшла, стоїть, не рухається. Не відволікається ні на вас, на ваш гомін, ні на бутилки, ні на що. Ні, все нормально, все добре. Пантеона використовуємо для забезпечення занять з курсантами в навчальному процесі. Також ми його застосовуємо і під час посилення державного кордону, а також під час взаємодії з іншими правоохоронними органами.
Кінологи днями вчергове продемонстрували малечі роботу своїх вихованців під час виконання завдань, зокрема, дії собак під час затримання умовного злочинця, виявлення вибухонебезпечних предметів. Бажаючі могли й самі перевірити дресуру прикордонних собак різних порід, в тому числі й Пантеона.
Ще більше актуальної інформації та важливих новин очікуйте завтра о цій же порі в ефірі Першого Подільського. Дякуємо, що були з нами, і до нової зустрічі.